Просто дивіться, яка це смакота. Вафлі і фарш, і все, і більш нічого. І 15 хвилин твого часу. Давайте скуштуємо. Смачно. Пішли швиденько готувати. Нам треба наш вже улюблений фарш. Це фарш стоїмостю десь 117 гривень за 500 грам. Ось такі вафельні коржі, стоїмость 47 гривень. Цибуля десь 3,50. Часник гривня, 2 гривні. 2 яйця, одне яйце 4,99. Перець замість сіль або мівіна і сухий базилік і петрушка. Робимо фарш. Так, висипали наш фарш у ємкість, потім додаємо трішки чорного перцю, десь чайна ложка, сухий базилік, потім чайна ложка солі, в мене це мівіна. Вбиваємо одне яйце. Відставляємо. Тепер беремо наш блендер. Сюди нам треба 2,5 луковиці. Десь 4-5 зубчиків чеснока. Так, 4 зубчики. <laughs> Знов те саме. 4 зубчика чеснока. Беремо цибулю. Ріжемо трішки дрібніше. Запах буде надзвичайний і смак теж. Хто не любить цибулю або часник, додайте сушений. В ньому інші смакові якості. Так, беремо петрушку. Десь такий. Так, рвемо її. І сюди. Так, і треба додати води, щоб наша кашиця була схожа на кашицю. І збиваємо. Ось така кашиця у нас вийшла. Вона нам така й потрібна. Додаємо до нашого фаршу. Оп. Звичайно, це все перемішуємо руками, щоб відчути всю консистенцію нашого фаршу. Так.
Ну, запах просто дивовижний. І так, наш фарш вже готовий, перемішаний. Смакота. Так, наступні наші дії. Нам треба ось така тарілка, трошки з піднятими бортиками. Ми вбиваємо одне яйце, підсолюємо, додаємо перець і додаємо трішки молока. Розмішуємо. Що ми будемо робити? Ми будемо брати наш корж цей, вмачувати сюди, розподіляти пополам і заматувати фарш в цей корж, а потім будемо робити в мультипечі або в духовці. Не в маслі, без масла. Окей? Поїхали. Беремо цю половину коржа і змащуємо його, щоб він став піддатливий та ми змогли його скрутити. Кладемо. Беремо нашу начинку, теж розподіляємо. І тепер будемо скручувати. Допомагайте собі вилочкою, бо трошки розлізся. Фаршик поправляємо. От. І отак у нас виходить. Дивіться, яка краса у нас вийшла. Ну що, у нас вийшли ось такі наші вафлі, запечені в духовці або в мультипечі. Дивіться, вийшли ось такі красиві, прикольні вафлі. Що хочу сказати, не робіть моїх помилок. Помилка номер 1, бачите? Коли в вафлю засовуєш дуже багато фаршу, то виділяється волога і вафля не вспіває прожаритись, і вона розповзається. Тож менше фаршу, і вийде ось така гарнюня. Дякую всім, хто подивився цей ролик, став вподобайку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ще рецепти з вафельними коржами ви знаєте та з фаршем я їх приготую. Дуже вдячен, підпишись, будь ласка. І всім смачного дня!